В якусь останню мить ще напівсвідомого орієнтування Руслан побачив, як прямо на нього летить ракета. Це вже потім він згадує, ніби це тривало вічність, але ні, все відбулося швидко. Мить, і Руслан бачить, як хвіст тієї триклятої ракети відрізає йому ногу. Це вже потім побратими знайшли ту ногу на згарищі. Вона так і залишилась стояти у кросівку, як жива. А був далі повний туман. Він хапається за голову, що шукає по кишенях, а прямо на нього з ноги фонтаном б'є кров. Руслан падає на землю і благає: «Застріліть мене». Вітаю вас, друзі! З вами MAKODZEBA. Сьогодні я розповім вам про захисника Азовсталі Руслана Сербова з позивним Давід. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові випуски про українських героїв. І, звісно, тисніть вподобайку цьому відео та залиште будь-який коментар. Це допоможе цьому відео потрапити в рекомендації. Так що починаємо. Погнали! Майбутній герой Азовсталі на війні майже з самого початку. Ще в п'ятнадцятому році Руслан хотів підписати контракт з сімдесят дев'ятою бригадою, але його не прийняли. Мовляв, якийсь малий і худий. Хочеш, іди зв'язківцем, бо інакше місць немає. Але куди там, коли всередині все кликало туди, у бойову частину. В результаті, коли за контрактом місць немає, то взяли по мобілізації до тридцять шостої бригади морської піхоти. Тренування, полігон, війна під назвою АТО. А ще згодом Руслан звільняється з морської піхоти і підписує контракт з найтаємничішим полком Азов. Він, напевно, здогадувався, що буде щось страшне і неминуче. І коли двадцять четвертого лютого полетіли ракети і поперли російські окупанти, Руслан не розгубився. Він негайно відправив своїх близьких подалі від пекла, а сам організував із хлопцями невеличкий підрозділ, який виконував бойові завдання в Київській області. Далі потрапив Руслан на Азовсталь, тоді, коли завод був повністю у кільці, оточений ворогом. Йому запропонували: «Хочеш полетіти в Маріуполь?» Це була небезпечна пропозиція. Більшість хлопців молилися, аби їх не змусили туди летіти. Вони боялися за своє життя. І з однієї сторони були праві, бо життя ж дається тільки один раз. Але для Руслана це була справа честі, там були його побратими, а честь і обов'язок іноді може бути вищим за все, навіть життя. Вертоліт з Русланом проривається через П П О ворога, а наш герой мирно спить. Це були останні відносно спокійні години сну. А після прибуття в той же день перший бій на Азовсталі.
І знову ж, Руслан наголошує, що наша пропаганда теж малює казки про чмобіків та алкашів. Не можна недооцінювати ворогів. На жаль, з тієї сторони теж пруть сильні, навчені та сміливі курви. На Азовсталі тримали оборону герої, справжній український цвіт. Але все не так, як уявляється з кіношок про героїв. Підвозу не було, їжі обмаль, для поранених на день пів стакану каші, святковий обід на Великдень шматочок сиру, води вкрай не вистачало. Але побратими, як єдине ціле, ділили все порівну та підтримували одне одного. Мабуть, це й надавало їм сили боротися далі. Це відбулося вночі. Тоді лунали суцільні ворожі обстріли, ракетні, мінні, освітлювальні. В той момент важко було зрозуміти, де знаходишся. Все на рівні інстинктів. І в якусь останню мить ще напівсвідомого орієнтування Руслан побачив, як прямо на нього летить ракета. Це вже потім він згадує, ніби це тривало вічність. Але ні, все відбувалося швидко. Мить, і Руслан бачить, як хвіст тієї триклятої ракети відрізає йому ногу. Це вже потім побратими знайшли ту ногу на згарищі. Вона так і залишилась стояти у кросівку, як жива. А далі був повний туман. Він хапається за голову, щось шукає по кишенях, а прямо на нього з ноги фонтаном б'є кров. Руслан падає на землю і благає: «Застреліть мене». Не сьогодні, відповідає йому побратим, чіпляйся за мене. Так, хлопці не залишили Руслана у пащі смерті і волі-поволі півтора кілометри тягнули закривавленого Руслана до найближчого укриття. Операцію робили без наркозу, все наживу. Не було тоді на Азовсталі ані медикаментів толкових, ані стерильних умов. Перев'язки і ті робили раз на вісім днів. Як згадує сам Руслан, у деяких хлопців починали гнити кінцівки і навіть заводились у ранах опариші. А Україна в той час просила, молила: врятуйте, допоможіть бійцям Азовсталі.
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
А на наступний день після поранення прийшов наказ, так саме наказ звільнити Азовсталь, тобто здатися, вийти через гуманітарні коридори. Руслану сказали, мовляв, повеземо тебе у Оленівку за медичною допомогою. Але москалям вірити не можна, це перше і основне правило на війні з руснею. Руслан потрапив у самий Донецьк і без жодної медичної допомоги, навіть без звичайного знеболюючого. Поранена нога гноїлася, кровоточила та розривалась від болю. Ось так у полоні Руслан був півтора місяці. Його викреслювали і знову вносили до списків на обмін, перевозили з місця на місце.
Він вже і не вірив, що побачить волю, лише мріяв про це неймовірно. Їх посадили до автобуса та сказали, що везуть на розстріл. Але психіка вже була до такого виснажена, що Руслан сприйняв все без емоцій, він був готовий. Ще раз переконуємось, що смерть на війні сприймається інакше. Проте автобус їхав далі і далі. Розстрілу не було, а родичі близькі та вільна Україна потроху наближалися. І ось невдовзі. Хоча для полонених це півжиття до сивини на скронях, та таки відбувся знаменитий обмін азовців. Повернули і Руслана, відправили до Дніпра, де вперше за скільки часу надали кваліфіковану допомогу та витягли осколок з ноги. Москалі паскуди навіть цього не зробили. Хто знає, як там за законами, але за законами совісті азовці своїх у біді не залишають. Відразу після приїзду до Києва Руслану організували поїздку на реабілітацію до Норвегії. Там герої поставили протез та відновили загальний виснажений ресурс організму. Коли Руслан пройшов повний курс реабілітації, він зрозумів, що доля дала йому шанс жити. А отже, не можна тепер втрачати ані секунди. І він вирішує негайно зробити пропозицію своїй дівчині. Звісно, кохана Руслана погодилась, і вони незабаром розписалися у Києві. Проте гучного весілля молодята поки ще не планують. Тільки по закінченню війни, жартує Руслан. Тоді будемо пити пиво, горілку, самогонку, гуляти та танцювати. Сподіваємось, що це весілля відбудеться дуже і дуже швидко. В одному інтерв'ю Руслана запитали про його ставлення до військового експерта Олексія Арестовича, на що Руслан висловився дещо негативно у бік того красномовця. Коли була окупація Маріуполя, блокада, на всіх телеканалах Арестович говорив, що все нормально, все у хлопців там добре, ніякої деблокади немає, наші перемагають. А люди ж реально слухали і сподівались, з деякою відразою пригадує Руслан. Він стверджує, що взагалі не зустрічав жодного військового, кому б не на жарт подобався Арестович. Все, мовляв, через його суцільну дезінформацію. Тому можна сказати, що Арестович супервійськовий спеціаліст у межах свого каналу. Волонтери насправді дуже багато роблять для нашої перемоги. Це наш міцний тил, якого не знайдеш ні в якій воюючій країні. Масштаби українських військових волонтерів – це унікальне явище, але, на жаль, трапляються серед них і ті, хто дурить, тягне собі в кишеню та піариться за рахунок добрих вчинків. Зустрічав таких перевертнів і Руслан Давід. А чого ти не йдеш воювати? А я волонтер, я герой, купив павербанк за сто гривень і пачку цигарок без фільтру. Знімайте про мене репортажі.
За словами Руслана, не кожен може йти воювати, бігати під кулями з автоматом чи покласти своє життя за волю держави. І це нормально, але ж можна і в тилу, і в інформаційному просторі приносити велику користь. Головне, щоб не бути байдужим, бо війна йде і може впритул торкнутися кожного із нас. Після реабілітації та повернення до України Руслан відкриває в собі ще один талант. А хто знає, які таланти можуть відкритися у кожного з нас після повстання із пекла. Можливо, бачити людей наскрізь, можливо, малювати шедеври, можливо, писати музику, а можливо, книги. Як от наш герой. За порадою психолога про всі пережиті події Руслан Давід пише книгу під назвою «Маріуполь. Книга хоробрих». Там і вірші, і проза, і мемуари, і навіть ексклюзивні фото, яких немає в інтернеті. Мабуть, ніякий фантазійний чи пригодницький роман не позмагається з тим, що пережив цей герой. Перший же примірник книги Руслан віддав командиру Азову Денису Редісу, якому, власне, і присвячено один із віршів збірки. Придбати книгу можна в інстаграмі або онлайн. До речі, я вам залишу посилання під цим відео на круті онлайн-магазини, де ви можете придбати різноманітні книги, та й не тільки. Обов'язково скористайтеся цим. Також ви цим підтримаєте мій канал. Історія красиво написана, на психіці величезний шрам. І це ще одна зламана доля та скалічне здоров'я руками москальських недогризків. Та незабаром всім ворогам повернеться в десятеро більше і запанує на нашій землі своя правда і сила і воля. Слава Україні! На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами, а також можете купити собі якусь дуже цікаву та круту книгу за посиланням до цього відео. А також, звісно, чекаю від вас активності. Підтримайте канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Та було б добре, якщо зробили репост цього відео. Всім па-па!